Друзі, привіт! Як відпустити людину, якщо вже треба відпускати, а ви ще досі за неї тримаєтесь? Це як у Андрія Хливнюка. Ця подорож вже завершена, а швидкість ще двісті. Ми сьогодні про це поговоримо. Вікторія Сидоркіна поруч зі мною. Це наш традиційний подкаст. Додивіться його до кінця. І не забудьте розказати своїм друзям про те, що існує психолог безкоштовний, не треба платити. І це анонімно за номером п'ять п'ять два два. Ви це можете робити з понеділка по п'ятницю, з одинадцятої до дев'ятнадцятої в рамках нашого проєкту, мого і моєї команди під назвою «Варто жити». Віко, історія з тим, що ми когось відпускаємо, пов'язана з тим, що ми з цією людиною розходимось або думаємо про це. Ясно, що кожна історія, вона є суб'єктивною, але, тим не менше, як зрозуміти, що це вже фіналізація стосунків? Чому я про це питаю? Напишіть, до речі, в коментарях, скільки у вас було кіл <laughs> розривів у ваших стосунках, які колись були у вашому житті. Ну, не секрет. Особливо, якщо це довгі стосунки, це просто так не трапляється. Є серіали цілі, а є такі випадки, коли люди навіть розлучаються двічі. Ну, тобто один раз розлучилися, одружилися, другий раз розлучилися, одружилися. І потім наново ще живуть разом, думаючи про ще одне одруження. Тобто кожна своя історія суб'єктивна, але колись ми розуміємо, що це все. Це сталося. У зв'язку із чим це трапляється і як зрозуміти, що це фіналочка?
Ну, коли ми говоримо про стосунок і про втрату стосунку, це про розрив стосунку, це однозначно є такою втратою, і людина її розуміє як невеличкий шматочок втрати себе. Якщо ми говоримо про романтичні стосунки, розрив романтичних стосунків людина відчуває, як вона втратила шматочок своєї індивідуальності, такою, як вона була поряд з тою людиною. Тому так важко відпускати людину, бо ми себе відпускаємо, те, що нам подобалося в собі, поряд з тією людиною. Це важко, безумовно. Е, можна ще говорити ну, в різних аспектах, наприклад, в стосунках дитини і батьків. Е, батькам може бути важко відпускати ті моменти, коли дитина доросліша і стає більш самостійною. Дехто, фух, слава Богу, пішла сама, мені буде менше мороки, а декому складно це відпустити, бо є відчуття, я не настільки потрібна вже цій дитині, і такий певний сум може бути. Може бути ситуації, коли діти дорослішають і вже ну, ідуть в самостійне життя, батьки також втрачають частину прямо своєї ідентичності як батьків.
Угу.
Це також ну, важко переживається, так? І тут ми говоримо про, ну, про ось ту втрату, так? Про втрату якогось зв'язку, якогось стосунку. Ось цей стосунок формується, давай так, в дитинство, звісно, він в дитинстві формується, в нашому дитинстві. Він залежить від того, як з нами спілкувалися наші батьки в ранньому дитинстві.
Чекай, ти зараз маєш на увазі, це стосується і Відносин між чоловіком і жінкою?
Так, Так, є ну, пряма залежність того, е, який спосіб спілкування ми отримуємо в дитинстві з нашими батьками, як вони з нами комунікують. Так? І це дуже сильно впливає на те, як ми будуємо будь-які стосунки в майбутньому, чи то романтичні, чи то дружні, чи то ділові, будь-які.
Угу.
Давай прослідкуємо, як це може бути. Так? Ось цю взаємодію дуже гарно описав свого часу Джон Боулбі і назвав це прив'язаністю. Про це є багато інформації, так коротко прослідкуємо, як воно впливає. Надійний тип прив'язаності. Оскільки ця ситуація формується в дитинстві, я проведу такий приклад з, ну, з дитинства.
Угу.
Коли дитина сидить в пісочниці, мати поряд. Так, дитина ділиться з мамою якимись там своїми враженнями, знахідками, чимось там позитивним. Вона може в будь-який момент підійти до мами, там, обійняти, отримати якісь емоції. Вона знає, що якщо вона десь відійде трошечки далі, мама не насварить і не покине, що є дуже важливим. Оця впевненість така є.
Угу.
Що формується? Формується впевненість в тому, що е, якщо мені страшно, чи я поранилася, е, мама знайде спосіб, як мене заспокоїти. В майбутньому доросла людина розуміє, що навколо є люди, які можуть мені допомогти. Е, формується е, уявлення, якщо я відійду десь трошечки далі, мене не насварять, мене не покинуть. І формується уявлення про те, що світ стабільний, мені допоможуть. Якщо в мене щось станеться, мені допоможуть. В дорослому віці ця людина досить легко формує дорослі стосунки, будь-які. Вона вміє, може довіряти, обрати людей, яким можна довіряти, гарно формує оці довірливі стосунки. Переважно в неї є коло людей, які її підтримують і яких підтримує вона. Тепер повертаємося до процесу відпускання. Наскільки важко цим людям відпускати? Звісно, важко, але оте підтримуюче коло, яке вони навколо себе створюють все життя, і з дитинства ось ті механізми саморегуляції, які виводять її з стресу, які мама надала тоді, коли не сварила, коли дитина відійшла там подалі, дають можливість дорослій людині будувати здорові, гармонійні, міцні стосунки в будь-яких аспектах, чи то романтичні, чи ділові, ну тут не принципово.
Угу.
Розглянемо інший варіант взаємодії, ну, батьків, тут кажемо мами, батьків, людей, які виховують, і дитини. Якщо дитина потребує будь-якої поради чи допомоги, а мама один раз реагує позитивно, допомагає, переймається цим, ну, повністю задовільняє потребу дитини, а інший раз в аналогічній ситуації мама роздратована, мама зла, мама не допомагає. Що людина усвідомлює? Мене люблять, але якось по-різному. Це важко сприймається. У дитини формується уявлення, що любов треба заслуговувати. Мене не люблять просто так, мене люблять за щось.
Угу.
Формується уявлення, що мені постійно треба щось робити для того, щоб заслужити ту любов. Мені постійно треба ну, вище голови стрибати, щоб побачити, що мене люблять. В такому випадку уявлення про світ, він не є надто надійним, і я не певна, що є люди, яким можна довіряти. Така установка формується. Як це впливає на особистість дорослу? Переважно думка цих людей формується з оточення. Вони залежні від думки оточення.
Угу.
Вони дуже бояться, що їх покинуть. Їх близьке коло, на їх думку, повинно постійно доводити, що їх люблять, що вони цінні, що вони потрібні. Інакше вони в це просто не вірять. Так. Ну, відповідно, їм дуже складно будувати стосунки. Так. Як це на процес відпускання впливає? Звісно, їм дуже важко відпускати, бо вони думають, що їх оточення їх не підтримує, хоча це може бути з точністю до навпаки, просто їм важко це помітити, на жаль.
Вже стоїть у них така плата, яка сканує всередині процес, який вже зафіксувався, і, відповідно, реагує на це.
Так, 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 так. У них немає тих механізмів подолання стресу, які в дитинстві ще мали би закластися, тому їм дуже важко відпускати, дуже боляче і дуже важко. Це другий був тип. Третій тип – інша ситуація взаємодії мами або людини, яка займається вихованням, і дитини. Це той випадок, коли дитині забороняють будь-який сильний прояв емоцій. Ну, ми можемо це чути в таких фразах. Ну, там, не плач, ця ситуація того не варта, ну, ти ж хлопчик, або не тішся надто голосно, тут треба тихіше поводитись, тут, ну, от якісь от такі моменти. Зараз вже ці стратегії поведінки, слава Богу, відходять. Сучасні мами так, ну, інакше вже виховують дітей, є дозвіл на це.
Угу.
Але ще тридцять-сорок років назад вони були провідними ці стратегії.
Ну, це якраз ми з тобою.
Так, тобто ми можемо спостерігати в нашому віці наших ровесників з от таким стилем виховання і, відповідно, з наслідками в дорослому житті. Які наслідки в дорослому житті? Людина не вміє проявляти емоції, вона їх не бачить потреби проявляти, бо це небезпечно або страшно, або соромно. І тому люди не проявляють емоції. Вони, ці люди е, йдуть від конфліктів. Тобто вони будь-яким, чому уникаючи тип прив'язаності, тому що люди уникають будь-якого зв'язку. Відповідно, вони можуть уникати будь-яких стосунків, хоча стосунки їм дуже потрібні. Вони всередині дуже такі зранені, ці люди, їм дуже потрібен стосунок, але їм дуже важко довіряти, будувати довірливі стосунки. І тому, якщо ми повертаємося до процесу відпускання, звісно, їм дуже важко відпускати. Знову ж таки, тому що немає кола людей, яким вони довіряють, яке підтримує в скрутній, в скрутному становищі, і знову ж таки немає тих механізмів виходу зі стресу, які закладені в дитинстві.
Угу. Я зрозуміла, як зрозуміти, що Що це вже не почуття, а це, зокрема, той вид прив'язаності, про який ти щойно сказала. То?
Угу.
От уникаючи ти прив'язаності. Або це емоції, які ти відчуваєш від того, як ти правильно сказала, частину тебе, ну, частину твого життя, і ти ж в цих, в цих відносинах відчував себе добре, і це тобі давало, ну, певну опцію, певну, я не знаю, роль в твоєму житті, яка для тебе була важливою. А зараз, виходить, вона йде. Як це все переосмислити, як зрозуміти, що це вже не почуття, а ось ці от травмовані речі, які геть не мають жодного відношення до любові. От взагалі це для мене насправді загадка життєва. От чесно. Як розібратися, я думаю, що для наших глядачів теж. Бо ну, ми не мали такої бази. Вчитися розуміти, що таке любов, що таке прив'язаність, що таке дружба, яка має ознаки любові.
Так.
Що важливіше в стосунках – пристрасть або дружба, аби вони були стабільними. І чи треба над ними працювати? Оце теж велике питання, тому що існує думка, що якщо є любов, то далі все йде як треба.
Ну, працювати над стосунками, безумовно, треба, якщо ми відчуваємо потребу в цій людині, якщо ми розуміємо, що ми з цією людиною беремо і даємо щось таке, що нам необхідне, і це має позитивний якийсь вектор, а не негативний, тоді ми хочемо обидва працювати над цими стосунками, ми працюємо, маємо якийсь результат. Так?
Mm. А що в твоєму розумінні працювати над стосунками?
Е, якщо ми... Е, з часом люди змінюються. Ну, і він, і вона е, проходять якісь метаморфози. І це нормально, що особистість змінюється.
Це, щоб ви розуміли, ми з Вікою одного віку, нам, ми з Вікою одного віку, нам сорок один, але Віка має чоловіка, до речі, військового, і в стосунках вони двадцять років.
Потрібно...
І тобто за цей час Віка за двадцять років можна дуже сильно помінятися. І, до речі, може так статися, що хтось буде не наздоганяти іншого.
Так.
Розумієш, про що я?
Так, і, так. І це, до речі, дуже часто стається. І саме ось ці моменти, коли хтось з пари уже пішов вгору, якийсь розвиток особистісний відбувся, а у другого ще не відбувся. І це і про почуття, і про розвиток. От саме тоді стається криза в стосунках. В принципі, це не є поганим, це свідчить про те, що якщо для того, хто ще не підтягнувся, стосунок важливий, то треба це врівноважувати. Це робота двох.
Йому треба підтягуватись.
Це робота двох. Тобто і той, хто вже трошечки розвинувся краще, має глибші почуття. Ну, ми ж розуміємо, що почуття проходять багато етапів. Та? Таке справжнє кохання, воно має багато етапів. Це не тільки та пристрасть, яка от спочатку. Так? Якщо ми розуміємо, що е, один з пари вже перейшов якийсь певний етап, а другий ні, ну то тут треба вже не тільки тому, хто перейшов, а й тому, хто ще не дійшов, також гармонійно е, до того доходити, бути на одній.
Я анонсую вже в коментарях, що буде фраза «А якщо вже роки йдуть?"
п'ять-десять, а розвитку немає іншого партнера. Насправді, я без жартів, я часто бачу якісь рілси, де жінки розповідають, ну, на ту тему, на яку ми зараз з тобою говоримо, про те, як вони виросли за цей час. Але чоловік, він може, ну там, і жінки насправді теж. Тобто наш партнер, окей, давай узагальнимо, наш партнер може мати теж якусь кризу свою, може мати пошук себе, правда?
Так?
Може мати, мати періоди, коли йому не щастить. Ну тут це життя. Але якщо це затягнулося на довгий час, і той партнер вже, не знаю, в Варшаві, а попередній ще доїхав тільки до Житомирської траси, та? І зрозуміло, що відстань ця дуже велика. І тоді дуже багато пар розлучаються, на жаль.
Так, і тут е, варто розуміти, якщо ми хочемо бути разом, ну, це такий гарний запит на сімейну терапію, насправді. Не на особистісну, а саме на сімейну. І там буде зрозуміло, чи ми йдемо в одному напрямку, і ми підтягуємо, чи спускаємо те, ну, де ми не, не рівні, та, і далі йдемо разом поряд, чи нам не по дорозі. Ну, таке теж буває, і це теж нормально, якщо люди на якомусь етапі зрозуміли, що далі їм не по дорозі.
А ти можеш розшифрувати свою першу фразу? І там буде зрозуміло, чи йдемо ми по одному напрямку.
А,
Що, що означає йти по одному напрямку? Набір цінностей у людей один.
чи є у нас та? Він змінюється. Цінності можуть змінюватися, ну, не глобально, але все ж таки вони можуть змінюватися.
Окей.
Чи є у нас спільні цілі? П'ять років назад у нас могли бути спільні цілі, і ми до них йшли. Зараз наші цілі стали різними. Ми по-різному міркуємо, ми хочемо різних речей, тому нам немає сенсу бути поряд, бо ми йдемо в різних напрямках. Ну, тобто про це люди переважно вони не говорять про це.
Не говорять.
Це відбувається, це помітно стає в побутових сварках на одну і ту ж саму тему, десь хтось чашку не туди поклав, а другого це дратує. Ось так це помітно. Але ну, вглиб ніхто вдома не дивиться на ту проблему. Тому, якщо стосунок важливий для двох, ну, це потрібно розбиратися з фахівцем.
Скажи мені, а кохання... Давай, це дивно, що я це розмежовую, але я впевнена, що вас це теж буде турбувати, поки ви будете слухати нашу розмову. Тобто є почуття, які стабільні, наприклад, та, довгі роки. Ось, і, можливо, навіть люди над ними працювали. А є якийсь твій розвиток професійний, твій розвиток духовний, твій розвиток соціальний, який, наприклад, в парі може відрізнятися. І чоловіки, особливо зараз з війною, чоловіки теж мають стрес від перегруповування, переналаштування себе у війську, наприклад, абсолютно в інших ролях, аніж вони їх мали в цивільному житті. Це теж, ну, для мене, Віка, це стрес, це стрес і це ріст. Навіть якщо, якщо ти був, не знаю, головним менеджером величезної компанії, франшизи тут якоїсь закордонної, з величезною зарплатою і п'ятдесятьма людьми в підпорядкуванні, а зараз став солдатом без керівної посади, то це все одно якийсь твій ріст, бо ти свої скіли зберіг, але тим не менше прийшов в іншу роль, де знайшов себе теж. Тобто я маю таких друзів просто, от те, що я тобі зараз описала, це от просто репрезентативно. І вони насправді доволі гарно адаптувалися там і не адаптувалися в стосунках з жінками.
Угу. Ну, я, може, так зараз грубо висловлюсь, але ми перебуваємо в стосунках, поки ми задовільняємо якісь потреби один одного.
Угу.
Ці потреби можуть бути і моральними. Ми прагнемо підтримки, ми прагнемо розуміння, ми прагнемо, щоб там партнер нас підтримував в наших якихось професійних початках. Так? Якщо ця потреба не задоволена і багато інших, так, то стосунок не має сенсу. Він перестає мати сенс. Якщо до того він мав сенс, а в якійсь критичній ситуації, ну, люди розуміють, що, ну, далі їм не по дорозі, бо вони мають різні погляди.
І що тоді? Треба відпускати цю людину?
Е, ну, це питання особистісне. Я не можу дати, ну, немає такої універсальної поради, що робити от в цьому випадку. Кожна людина сама для себе вирішує, що для неї добре. Для того і існує і сімейна терапія, і особистісна. Якщо сімейна підняла якесь особистісне питання в одного з партнерів, переважно його перенаправляють в особистісну, де він ось це питання пропрацює. І далі він уже може собі вирішувати за результатами того, в чому він там розібрався на терапії, чи потрібен йому той стосунок, чи не потрібен.
Як якщо хтось а, з двох або обоє вирішили, що, що потрібно відпустити один одного, ми вже різні люди, у нас різні цілі в житті. А, ми пробували, латали, працювали над стосунками, але не вийшло. Буває таке, що і парна терапія теж навпаки. Ну, я вважаю в будь- будь-якому разі, що це добре, що є парна терапія. Чому? Тому що при будь-яких розкладах, при негативних або позитивних, ви розібралися. І це дає розуміння внутрішнє і легше, напевно, потім адаптуватися із розставанням, розуміння, що ви зробили все, що могли. Так от, з приводу того, якщо ви прийняли рішення, але цей фантом, він все одно присутній, як флешбеки або бажання повернутися. Ясно, що це все має періоди різні, та? Mm-hmm. Я би хотіла, щоб ти коротенько про це розказала тим людям, які зараз переживають цей період, а я впевнена, що багато людей переживають.
Угу. Угу.
Як відпустити людину?
Ну, по-перше, кожен процес відпускання, він індивідуальний і він містить, ну так, коктейль якихось емоцій. Це може бути е, і занурення в минуле, це може бути почуття провини, це може бути, ну, будь-що. Тут важливо розібратися, що є провідним в тому застряганні і в тому неможливості відпустити. Це важливо, тому що далі з цією емоцією, з цим станом ми працюємо над тим, щоб з нього виходити. І він, зрозуміло, що в кожної людини може бути інший. Це абсолютно індивідуальна історія, так?
Якщо ми говоримо про такі якісь універсальні штуки, як можна з цього вийти, ну, по-перше, задаємо собі питання, як я більше точно не хочу. Бо той стан такий затягуючий, неприємний, безумовно.
Угу.
Ну, тобто чітко собі визначити, як я не хочу. Наступне питання, як би я хотів, що би було? Таке фантазійне, але можна відповісти. І наступне питання, що я можу сьогодні вже зробити для того, щоб завтра мені було хоч трошечки краще. Це така банальна порада для дуже багатьох, насправді, ситуацій, але тут вона працює. Чому працює? Що ми робимо? Ми, коли ми не можемо відпустити, наш вектор мислення направлений в минуле. Ми там в тих думках постійно перебуваємо, це ж про минуле, не про теперішнє. Коли ми робимо, відповідаємо на ці питання, ми трошечки вектор спрямовуємо в теперішнє і як результат в майбутнє. Ми структуруємо те, що у нас незрозуміле, оте відчуття неможливості відпустити, ми його такими думками і оцими відповідями на питання ми структуруємо, розбиваємо на маленькі частинки, і тоді простіше з, маленькі, з маленькою метою на кожен день набагато простіше перевести це з минулого в теперішнє і в майбутнє. Це такий шлях до того, щоб з цього вийти. Ну і, звісно, той тип прив'язаності, про який ми говорили на початку, також є важливим, щоб людина розуміла, чи їй, якщо там про тривожних, наприклад, говорити, якому постійно потрібне підтвердження тої любові, людина має розуміти, чи їй дійсно від партнера не вистачає, чи, розібравшись в собі, вона розуміє, що, в принципі, партнер дає підтвердження, просто, на жаль, я не завжди можу побачити, стати уважнішим, помічати, і ця потреба може задовольнитися отак.
Угу.
Тобто просто трошечки розуміння цього змінити. Ось тому я кажу, що ось, ну, ось цей тип прив'язаності важливий в побудові дорослих стосунків.
Дякую тобі дуже за те, що розтлумачила. Це була Вікторія Сидоркіна. Напишіть в коментарях, що думаєте. Нам щиро цікава ваша думка. Напишіть теми, які ви хочете, щоб ми обсудили в наших наступних випусках. Ну і телефонуйте п'ять п'ять два два з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої. Розмова буде не тільки з погляданням, а пряма, сам на сам з нашими психологами. Віка, я тобі дуже дякую за твою роботу і за тебе.
Дякую.
До зустрічі.